Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Сьогодні, за вашими проханнями, я проведу тест Fortnite у хмарному сервісі Boosteroid і розповім вам, на яких саме налаштуваннях більш-менш нормальна картинка і майже немає інпут-лагу, тобто можна грати в онлайн-сесії без всіляких проблем. Тому я вам розповім, які саме налаштування. Не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобайку, написати будь-який коментар для того, щоб це відео розповсюджувалося алгоритмами YouTube, поділіться ним зі своїми друзями, можливо, в них теж немає потужного ПК і вони хочуть грати. І придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid і грати, наприклад, на своєму не дуже потужному лептопі. Якщо ви хочете придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, і я буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням, яке є в дописі до цього відео. Не забувайте про це, це підтримує мій канал. Дуже дякую вам. Також я хочу попросити вас приєднатися до мого збору на планшет для мого брата військового, який вже незабаром поїде на фронт захищати нас з вами. Приєднайтеся, будь ласка, будь-якою сумою 10, 25, 3, 2 гривні. Будь-яка сума допоможе мені швидше зібрати ці 7 тисяч гривень, які вже прямо зовсім нема звідки поки що брати, не встигаємо заробляти, як то кажуть. Тому я вас прошу, буду дуже вам вдячний всім заздалегідь, хто приєднається. Дякую тим, хто вже приєднався. Дуже дякую, просто вклоняюся вам, ви неймовірно круті. Поїхали. Зараз я вам покажу. Спочатку ми з вами розпочинаємо з того, що протестуємо швидкість з'єднання. Це дуже важливо, вона має бути максимально наближена до ідеальних параметрів. Наприклад, отак всі повинні бути зеленими, або на крайній випадок можуть бути однієї рисочки не вистачати. Це теж можна, в принципі, грати і так. Тому я зараз для вас пройде буквально секунда, побачимось у головному меню гри. Так, ми з вами в графічних налаштуваннях Fortnite. Зараз я вам все-все покажу, як потрібно вам виставити всі оці пункти для того, щоб у вас не було проблем з грою. І так, перше, найважливіше, потрібно перемкнутися з DirectX 12 на DirectX 11. Це супер важливо, бо на 12-му DirectX гра працює просто мерзенно. Є ще режим Performance Lower Graphic Fidelity. Я його ніколи не пробував, але я розумію, що це типу картопляний режим. Взагалі для супер-супер-супер непотужних машин. Тобто це не потрібно цього ставити. Якщо хочете поекспериментувати, звичайно, поставте. Але я думаю, що це спеціально зроблено для дуже слабких пристроїв. Тому ми з вами ставимо DirectX 11. Коли ви це поставите, вам гра запропонує перезавантажитися, ви знову вийдете в лаунчер Epic Games або в Steam, все залежить від того, де ви будете, з якого лаунчера ви будете заходити в гру, і перезапустити її наново. Тому ви її перезапустите, і вже буде DirectX 11. Далі тут колір. З кольором ви працюєте як хочете на свій смак, тобто використовуєте ці параметри, вони не впливають на продуктивність. Далі є два моменти. Є темпоральне згладжування, яке потрібно використовувати, якщо раптом ви потрапили на машину, на якій стоїть відеокарта AMD, бо не підтримується грою FSR. Тому ви будете використовувати потужність відеокарти. Якщо ви потрапили на відеокарту Nvidia, то у вас є можливість увімкнути DLSS. Тому я вам покажу зараз, як працює гра, якщо ввімкнути темпоральне згладжування і, наприклад, на 80% зробити рендер. А потім ми з вами перемкнемося на DLSS, і ви побачите, як працює з DLSS. Потім виставляєте отакі графічні параметри, як у мене, для того, щоб у вас все працювало. А я вмикаю ще бачити FPS і бачити затримку між сервером гри і сервером boosteroid. Для того, щоб бачити, скільки у нас затримка між сервером boosteroid і моїм ПК, я вмикаю тут спеціальний такий оверлей є. Він показує, що 11 мілісекунд між моїм ПК і сервером boosteroid. Тому ми повинні приплюсувати цю затримку з тією затримкою, яка буде між сервером гри і сервером boosteroid. Оце буде наша загальна затримка. Все. Зараз завантажуємося в катку, і я вам покажу, як і що грається. Можливо, вдасться нам навіть когось вбити, десь вступити в якийсь бій, для того, щоб було розуміння, як воно грається. Так. Оце я приземлився, неважливо куди, гра, не лякайтесь, якщо раптом гра буде працювати, коли буде розминка, не дуже добре. Потім кілька хвилин, можливо, одну-дві хвилини, ви будете мати проблеми навіть після того, як вже вистрибнете з автобусу. Тобто гра пропердиться, просвиститься і все працює вже більш-менш нормально. Ось я знову зачепився вже з двома, бачите? Тобто я маю нормальний input lag. Його майже немає, я не відчуваю ніякого input lag. Все працює дуже плавно, немає ніяких проблем. 100 кадрів на секунду. 100 кадрів.
Мене вже майже вбили, це дуже погано, але я сподіваюся, зараз я щось віднайду. Не дуже вдало я стрибнув, як то кажуть, але що маємо, те маємо. Є в мене ось пістолет, і сподіваюся, що я відстріляюсь від перших ворогів. І ще від кількох ворогів перед тим, як я знайду хілку. Ну окей, це не сама велика проблема. Ми з вами проводимо графічний тест. Є невеличкі фрізи, дуже невеличкі. Бачите, затримка між сервером Boosteroid і сервером гри приблизно, якщо в середньому, десь 65-65 кадрів на секунду. Плюс ще 12, це буде 77 кадрів на секунду, мілісекунд, вибачте. 77 мілісекунд приблизно, отака буде затримка. Це більш-менш нормально, я вам хочу сказати. Тобто, особливо там з цього приводу можна не перейматися. 90-100 десь приблизно кадрів на секунду в середньому в грі є. Зараз ми поговоримо з вами про наступні налаштування. Бачите, все йде плавно, ви зараз все бачите, я нічого від вас не приховую, ви зараз бачите прямо інтерфейс Boosteroid, тобто це не те, що я там записав десь гру зі свого ПК, а вам тут розповідаю, що я такий молодець, граю в Boosteroid. Ні, я граю в Boosteroid, насправді, без всіляких проблем. Зараз зайду сюди в приміщення. Нічого я тут не знайшов, хотів знайти хілку, але, на жаль, не знайшов. Тепер дивіться далі. Є ще одні деякі графічні моменти. Темпоральне згладжування, воно дуже жере ресурси, дуже жере. Якщо ви почнете знижувати, наприклад, до 60% рендер, то ви будете отримувати все мильнішу і мильнішу картинку, бачите? Але ви будете отримувати і більше кадрів на секунду. Якщо у вас маленький моніторчик і ви можете собі дозволити грати, наприклад, з таким мильцем, то, будь ласка, тобто це ваш шлях до покращення продуктивності гри. Тобто ви можете самі для себе налаштувати будь-яку продуктивність, яка вам буде зручною. Далі їдемо в наступні графічні налаштування. Забуваємо про темпоральне згладжування, виставляємо DLSS на якість. Приймаємо. Бачите, картинка просто чудова. Так само ми маємо 120, 115, 120, 130 кадрів на секунду. Вон я стріляв якогось чувака, тобто навіть на доволі таки великій відстані я його вбив без всіляких проблем. Без всіляких проблем. У мене навіть немає ХП, він мене мав забрати і вистрілити в мене буквально один раз, і він мене забрав. Але він вирішив зі мною не битися, і я його завалив. А отой мене завалить зараз, я думаю. І, на жаль, він мені Зламає тестування. Ні, не зламає, бачите, я їх просто кришу. Тобто це немає ніяких проблем взагалі, якщо грати на DLSS. І іноді є невеличкі фрізи, іноді. Але фрізи є іноді і на нормальному ПК, тобто коли ти граєш, іноді бувають фрізи. Ось така ситуація, шановні. Грається максимально круто, без всіляких проблем. Ну, він мене вбив, але це вже не важливо. Ви знаєте графічні налаштування, стріляти нема ніяких проблем, input lag не відчувається майже зовсім. Можливо, трішечки, якщо ви реально граєте дуже часто на своєму стаціонарному ПК, до нього звикли, і у вас там 120, 130, 160, 200 кадрів на секунду грається гра, то ви відчуєте такий дуже-дуже невеличкий input lag, але він зовсім не критичний. І я хочу ще раз, в черговий раз вам наголосити, що не треба в мене кидатися лайном. У кожного своя машина, кожного свій інтернет, кожен по-своєму знаходиться географічно до серверів, тому у вас може бути інший experience. Я просто ділюся з вами своїм досвідом, як грається ця гра у мене. Якщо вам подобається і ви хочете спробувати, то я знову ж таки буду дуже вдячний, якщо ви придбаєте підписку на хмарний сервіс boosteroid за моїм посиланням. І сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку, пишіть коментарі, щоб не пропускати наступних цікавих відео. Все, ви були на каналі Eternal Play UA, з вами був, як завжди, я, Дмитро. Побачимось, па-па.